Повномасштабна війна розпочалася для Козелецької територіальної громади так само неочікувано, як і для більшості куточків області. Тож буквально з перших годин треба було негайно приймати оперативні рішення. Насамперед тут створили територіальну оборону та почали займатися питаннями забезпечення військових і місцевих жителів.
Допомагали в цьому і освітяни, і е, працівники культури, старости, велика їм вдячність, допомагали. І е, також ми зверталися і дякуємо за допомогу і нашим депутатам від нашого округу, від нашого округу е, Борис Вікторович Приходько, цей і борошном допомагали, і м'ясом допомагали, дріжджі для випікання хліба також зверталися було.
На щастя, громада не перебувала в окупації, але ворог стояв неподалік і створював оперативне оточення, тому багато шляхів підвезення продуктів було перекрито. В цьому випадку і допомагали запаси борошна і дріжджів. Місцеві жителі самостійно почали робити хліб, цим забезпечували себе та допомагали іншим.
Не завозився хліб е, в зв'язку з тим, що там Богданівку і Броварський напрямок було закрито, то е, ми надавали населенню і е, працівникам нашої громади, і іншим громадам. Звертались до нас і Бобровиця, е, допомагали ми там частково, тому що там їх теж біда була, нам, як кажуть, близько. Все населення громади зносилось хто що міг, і консервація, і тушонки, і макаронні вироби. Все було у нас забезпечено, дякувати нашим людям.
Також волонтерам вдавалося таємними стежками завозити гуманітарну допомогу, особливо ліки, яких потребувала місцева лікарня. Загалом у Козелецькій селищній раді кажуть, що вдалося вистояти, бо всі згуртувалися, а проблеми зараз схожі, як і у більшості громад в області.
Недостатньо зараз надходження в бюджет громади. Ми багато чого не зможемо і не змогли в цьому році зробити. А у нас акцизний податок, значне зменшення, у нас пільги по земельному податку Значна сума не, не надходить, тому що є пільга і е, поки люди не спішать платити. Є бізнес, який закрився, який не, не сплачує податків. Тому проблеми, звичайно, є в нас. І до закінчення цього року, я думаю, що вони, ну, не вирішаться.
Тож поки довелося зменшити видатки. Найбільше постраждала заробітна плата бюджетних працівників. Аби покращити надходження, звертаються до представників бізнесу.
Звертаємося ми також до платників наших податків, звертаємося, у кого є заборгованість, відкликаються, сплачують, хоча не всі, деякі виїхали, як кажуть, не можемо знайти. Але ми також і до сільгоспвиробників, і до промисловців, до наших звертаємося до тим, щоб все-таки бюджет громади наповнювався.
Готуються і до зимового періоду. Кажуть, на газове опалення не розраховують.
Наші навчальні заклади частково забезпечені брикетом. Вже більше десь п'ятдесят відсотків у нас забезпечено дровами, які купували, які заготовляли власними силами. Ну, з тим, щоб, як кажуть, зекономити бюджетні кошти. Звертались ми і до лісогосподарських підприємств, які нам також допомагають. Ну, таким чином, гуртом, я думаю, що цей опалювальний період ми пройдемо, ну, в такому нормальному, як кажуть, режимі.
Місцеві жителі також активно запасаються дровами.
По обсягах паливних дров зараз попит значно виріс, і це свідчить про те, що люди на зиму запасаються, звичайно. Ну, я думаю, по населенню у нас проблем не буде, тому що кожен думає про себе, про свою сім'ю. По е, харчуванню також проблем не буде. Дякувати Богу, нас не, не, не було, не бомбили. І сільськогосподарський наш Козелецький край себе забезпечить, свої сім'ї. Тому я думаю, що все буде нормально.